Телескоп НАСА "Вебб" виявив новий місяць, що обертається навколо Урана. Танець у тіні гіганта, відкриття нового місяця Урана та майбутнє дослідження крижаних планет. Відкриття нового місяця Урана, виявленого завдяки космічному телескопу Джеймса Вебба, JWST, це не просто додавання ще одного об'єкта до каталогу Сонячної системи. Це подія, яка відкриває нові горизонти для розуміння формування та еволюції крижаних гігантів, а також підкреслює неймовірні можливості сучасного астрономічного обладнання. Як людина, яка роками захоплюється астрофізикою і стежить за розвитком космічних досліджень, я бачу в цьому відкритті не тільки науковий прорив, а й натхнення для майбутніх поколінь вчених і ентузіастів. Дивовижна Уран, загадки на горизонті. Уран – це унікальна планета, яка завжди привертала увагу астрономів. Її вісь обертання нахилена майже на 98 градусів відносно площини її орбіти, що робить її обертається на боці. Це незвичайне положення породжує безліч питань про причини такого нахилу і про вплив на внутрішню структуру і атмосферу планети. Кільця Урана, на відміну від чудових кілець Сатурна, являють собою вузькі, темні смуги, що складаються в основному з пилу і дрібних частинок. Їх походження та взаємодія із супутниками також залишаються загадкою. Саме вивчення кілець і супутників Урана стало метою проекту Маріами Ель-Мутамід і її колег. Вони розуміли, що для виявлення невеликих, тьмяних об'єктів навколо планети необхідні інструменти з високою чутливістю і можливістю тривалої експозиції. JWST з його потужними інфрачервоними датчиками виявився ідеальним вибором для цього завдання. JWST – око, здатне побачити невидиме. Космічний телескоп Джеймса Вебба – це не просто інструмент, це прорив у технологіях спостереження Всесвіту. Його здатність бачити в інфрачервоному діапазоні дозволяє виявляти об'єкти, які невидимі для звичайних оптичних телескопів. Це особливо важливо при вивченні крижаних гігантів, де температура атмосфери дуже низька, а об'єкти, такі як місяці, можуть бути дуже тьмяними. Метод, використаний Ель-Мутамід та її командою, був геніально простим та ефективним: серія тривалих експозицій, що дозволяють витягнути слабке світло від об'єкта, що рухається навколо планети. Цей підхід дозволив їм виявити S2025U1, місяць, який, ймовірно, залишався непоміченим протягом десятиліть, незважаючи на зусилля попередніх місій, таких як Voyager 2. Чому ж Voyager 2 не виявив її раніше? Справа в чутливості інструментів.
Voyager 2, незважаючи на свої видатні досягнення, мав менш потужні камери, ніж JWST. Крім того, тривалість спостережень була обмежена, і ймовірність застати невелику місяць в певній точці її орбіти була невелика. Невеликий місяць – великі наслідки. Виявлення S2025U1 – це не тільки наукове досягнення, але й важливий крок у розумінні формування та еволюції крижаних гігантів. Маленькі супутники, що обертаються навколо цих планет, можуть містити цінну інформацію про історію формування планетарної системи. Ключова думка – вивчення невеликих супутників – це ключ до розгадки таємниць формування планетних систем. Вивчення орбітальних характеристик S2025U1 може допомогти вченим зрозуміти, як утворилися та еволюціонували кільця Урану. Існує гіпотеза, що кільця утворилися в результаті руйнування невеликих об'єктів, таких як комети або астероїди. Маленькі місяці, що обертаються по краях кілець, можуть грати роль пастухів, обмежуючи розмір кілець і запобігаючи їх розсіювання. Особистий досвід: я пам'ятаю, як в дитинстві мене заворожували фотографії Сатурна з його чудовими кільцями. Але чим більше я дізнавався про Уран, тим більше мене приваблювали його загадки. Тепер, з відкриттям нового місяця, моя зацікавленість в цій планеті тільки посилилася. Що далі? Наступний крок – присвоїти S2025U1 офіційну назву. Згідно з правилами Міжнародного астрономічного союзу, назва повинна бути пов'язана з персонажем з творів Вільяма Шекспіра або Олександра Поупа. Це традиція, яка надає відкриттю лун особливий шарм і пов'язує науку з культурою. Але найцікавіше – це перспектива місії «Уран» НАСА, запланованої на 2030 ті роки. Ця місія, оснащена передовими інструментами, дозволить вивчити Уран і його околиці з безпрецедентною деталізацією. Можливі напрямки досліджень: детальне вивчення атмосфери Урана і її взаємодії з магнітним полем, вивчення внутрішньої структури планети і її теплового потоку, картографування кілець і супутників Урана з високою роздільною здатністю, пошук нових лун і малих тіл, що обертаються навколо планети. Висновок: погляд у майбутнє. Відкриття нового місяця Урана – це не просто додавання іншого об'єкта до каталогу сонячної системи. Це символ нових можливостей, які відкриваються перед нами завдяки розвитку технологій і прагненню до пізнання Всесвіту.
JWST виявився ефективним як інструмент для виявлення невеликих, тьмяних об'єктів у далеких планетарних системах. Місія НАСА «Уран» обіцяє ще більше відкриттів і допоможе нам краще зрозуміти формування та еволюцію крижаних гігантів. Я впевнений, що в майбутньому нас чекає ще багато дивовижних відкриттів. Всесвіт сповнений таємниць, і нам належить ще багато чого дізнатися. І я, як і багато інших ентузіастів, буду з нетерпінням чекати нових відкриттів і нових можливостей для вивчення Всесвіту. Підсумковий висновок: відкриття S2025 U1 – це не лише науковий прорив, а й натхнення для майбутніх поколінь дослідників.